Перший факт. Еволюція не будує драбину до людини. Вона не має мети, фіналу чи сценарію. Це нескінченна, розгалужена мережа рішень, де виграє не найскладніше, а те, що працює тут і зараз. Коли мексиканська печерна тетра занурюється у вічну темряву, її очі стають лише витратою енергії, і через покоління вона народжується сліпою, компенсуючи зір надчутливою бічною лінією та нюхом. Антарктичні крижані риби живуть з майже прозорою кров'ю. Вони втратили гемоглобін та еритроцити, натомість виробили білки антифризи та заощадили на дорогому системі транспорту кисню. У крижаній воді його і так багато. Паразитичні міксозої, близькі до медуз, редукували себе до крихітних мішечків з мінімальним набором органів. Чим простіше, тим швидше розмноження в тілі господаря. Острівні птахи знову і знову забувають літати. Коли на острові немає хижаків, крила перетворюються на баласт, і майбутні ківі або какапо ходять землею. Навіть у людській лінії не було безперервного збільшення мозку. У Homo floresiensis мозок менший, ніж у нас, але археологія знаходить знаряддя та сліди полювання. Інтелект не дорівнює об'єму. Кити втратили задні кінцівки, але здобули хвостовий двигун та акустичний локатор. Їхні тазові кістки залишилися рудиментами і стали в пригоді як якори для м'язів. Часто виграє поломка. Мутації, що відключають рецептор Даффі на еритроцитах, захищають мільйони людей від малярії Plasmodium vivax. Втрата – це також адаптація. Картина еволюції – не марш, а танець із середовищем. Крок назад, крок убік, іноді кульбіт. І кожен рух виправданий умовами, в яких він відбувається. Факт другий. Ваші клітини – це союзники-переселенці. У кожній сидить колишня бактерія та сліди давніх вірусів, без яких ви б просто не народилися. Мітохондрії – нащадки альфа-протеобактерій, що вселилися в предка еукаріот приблизно 1,8-2 мільярди років тому. Вони мають власну кільцеву ДНК, бактеріальні рибосоми та подвійну мембрану, як колись проковтнутий гість. З часом значна частина їхніх генів переїхала до ядра, і тепер сотні мітохондріальних білків синтезуються в цитоплазмі та імпортуються всередину через спеціальні білкові ворота. По суті, органела стала напівзалежним заводом енергії. Те саме сталося з хлоропластами рослин. Це приручені ціанобактерії, а в деяких водоростей хлоропласти навіть чотиримембранні, слід вторинного проковтування вже існуючого фотосинтезуючого еукаріота. Проте правило не є залізним. Знайдено одноклітинний організм моносеркомоноїдес, у якого мітохондрій немає зовсім. Він вибудував обхідні шляхи для критичних реакцій і живе без енергетичного симбіонта. Частка вірусної ДНК у людському геномі становить близько 8%.
Це залишки ретровірусів, що колись заразили наших предків і назавжди оселилися. Один із таких подарунків – білки сімейства синцитинів, колишні вірусні оболонки, які тепер склеюють клітини трофобласта та допомагають формувати плаценту у ссавців. Навіть адаптивний імунітет, здатний перебирати мільйони варіантів антитіл, за даними молекулярної еволюції, виник із мобільного генетичного елемента, одомашненого в ферменти РАГ. Ми буквально химерні. У нас співають голоси бактерій і вірусів, і саме їхні давні угоди створили складність, яку ми називаємо людиною. Третій факт – еволюція – це не інженер з чистим кресленням, а майстер, що лагодить на ходу тим, що є під рукою, і тому залишає в нас дивні компроміси. Знаменитий поворотний гортанний нерв у ссавців мав би йти від мозку до гортанні прямо, але він робить петлю під дугою аорти, спадок риб'ячої анатомії, який у шиї жирафи перетворюється на безглуздий кілометраж нервового кабелю. Наші дихальні та харчові шляхи перетинаються так, що ми єдині з великих ссавців регулярно захлинаємося. Ціна за опущений гортань, що дав нам діапазон звуків для членороздільної мови. Око хребетних зібране догори дригом, світлочутливі клітини дивляться від світла, нервові проводи проходять зверху, утворюючи сліпу пляму. У восьминога оптика змонтована раціональніше, рецептори звернені до світла, і сліпої плями немає. Двонога хода – вигода в економії енергії та огляді, але акушерська дилема робить пологи небезпечнішими. Вузький таз під ходу та велика голівка немовляти під мозок, звідси тривала безпорадність новонароджених та необхідність культури догляду. Балансуючий добір теж залишає шрами. Алель гемоглобіну С у гетерозиготі захищає від тропічної малярії, але в подвійній дозі приносить серповидно-клітинну анемію. Кров згортається достатньо швидко, щоб врятувати нас від крововтрати, але цей самий механізм робить нас вразливими до тромбозів та інсультів, занадто сильна печінка вбиває. Апендикс довго вважався зайвим, а виявився ділянкою імунної тканини і, ймовірно, запасником мікробіоти. Але його запалення все так само вимагає ножа хірурга. Еволюція не оптимізує в цілому, вона латає локально і вчасно, і тому людина не вінець, а ходячий музей вдалих обхідних рішень, кожне з яких коштує конкретної ціни у вразливостях та ризиках. Четвертий факт. Еволюція може бути швидкою, настільки, що її видно в людські терміни, і це руйнує звичний образ мільйони років або нічого. На Галапагосах орнітологи Пітер і Розмарі Грант десятиліттями спостерігали, як у зябликів клюви змінюються буквально за кілька сезонів. Посуха 1977 року відбирала птахів з потужним кльовом для твердого насіння. Наступне Ель-Ніньо з більш тонким, і середні розміри плавали слідом за погодою. У Британії індустріальна кіптява забарвила березового п'ядуна в чорний колір.
Темні метелики виживали на закіптявилих стовбурах, а після очищення повітря за десятиліття повернулися світлі форми. В Адріатиці, на острівці Подмерчару, переселені ящірки Подарсіс за лічені десятиліття обзавелися клапанами в кишківнику та більш масивною головою. Перехід до рослинної їжі вимагав перепланування ШКТ та укусу. У лондонському метро з'явився свій комар. Підземна популяція кулекс навчилася розмножуватися цілий рік у тунелях, полювати на ссавців і погано схрещується з надземними побратимами. Зароджується ізоляція прямо під ногами. Колюшки, перейшовши з моря в прісні озера, раз за разом втрачають кісткові лати протягом десятків поколінь. Мутації в ключовому регуляторному гені швидко змінюють броню, коли хижаків менше, а кальцію теж. У ураганів є еволюційний відбиток. Після штормів на Карибських островах у анолісів частіше виживають особини з великими присосками пальців та іншими пропорціями кінцівок. І це вимірно вже в наступному поколінні. Місто – новий континент. Конюшина в мегаполісах рідше виробляє ціанід, синиці співають на вищих частотах, а чорні дрозди менше мігрують. І, звичайно, бактерії. Під тиском антибіотиків вони напрацьовують ферменти ножиці, що викачують або руйнують ліки, і діляться рецептом стійкості через плазміди. Еволюція не минуле в музеї. Це процес, який прямо зараз пише новини в парку за вікном і в вашій аптечці. П'ятий факт. Природа іноді обирає не виживання, а спокусу. І це перевертає логіку. Статевий добір може гнати ознаки в бік абсурдної розкоші або ризикованих крайнощів, якщо вони дають перевагу в спарюванні. Хвіст павича – це класика. Він важкий, помітний для хижаків, потребує ресурси, але сам факт, що самець примудряється носити таку антену і не гинути, слугує чесним сигналом якості, принцип гандікапу Амоца Захаві. У оленя ірландського, за оцінками палеонтологів, розмах рогів сягав 2 метрів. Це зброя і вивіска одночасно, а не помилка природи, як любили писати у старих книгах. Самці райських птахів витрачають години на танці та сценографію зі знайдених предметів. Самці шалашників будують інсталяції з яїд і блискіток, вирівнюючи перспективу, щоб візуально здаватися більшими, чистий театр, за яким стоїть відбір самок. У мух зі стебловидними очима самки віддають перевагу довшим стеблам, і ця примха перетікає в геометрію обличчя виду. Є і зворотні світи. У морських коників та голчастих риб вагітність чоловіча. І там яскравіше та агресивніше залишаються самки, тому що обмежений ресурс – самець з інкубатором. Всередині тіла йде другий перегони – сперматозоїдів. У видів з конкуренцією самців яєчка відносно тіла крупніші, у шимпанзе значно більші, ніж у горил з гаремною системою.
Статевий добір пояснює наші дивацтва, яскравість, голоси, демонстрації статусу, все, що не допомагає тікати або здобувати їжу, але допомагає бути поміченим і обраним. Шостий факт. Еволюція любить повторювати вдалі рішення знову і знову, і в різних лініях. Конвергенція показує, що життя має улюблені формули, до яких приходить різними шляхами. Камерне око восьминога і людини схоже як два проекти одного інженера. Лінза, райдужка, сітківка. Лише у головоногих рецептори звернені до світла і немає сліпої плями. Та сама функція – інший монтаж. Ехолокація у кажанів та зубатих китів виникла незалежно, але в їхніх генах слухового білка пристину виявляються подібні налаштування, молекулярна рима різного походження. Антифрізні білки в антарктичних нототенієвих та арктичній трісці з'явилися окремо із різних вихідників, але виконують один трюк – не дають кристалам льоду рости в крові. Кактуси Америки та молочаї Африки – два колючих кактуси без близької спорідненості. Сукулентне стебло, редуковані листки, гачки – архітектура пустелі, яку природа винайшла двічі. Подібно крабізуються різні ракоподібні. Окремі гілки еволюції знову і знову приходять до крабоподібного корпусу з широким карапаксом, зручне шасі для дна. Електричні органи у риб виникали багаторазово для навігації в каламутній воді або для полювання, одне рішення на різних платформах. У людини переносивість молока у дорослому віці – це не один мутаційний ключ, а кілька незалежних в Європі та Африці з однаковим ефектом. На висоті тибетці, андійці та ефіопи демонструють різні генетичні шляхи до однієї мети – жити там, де кисню менше. Конвергенція руйнує ілюзію довільності. Середовище як режисер підштовхує сценарії до схожих кульмінацій, і в різних актах п'єси ми бачимо одні й ті самі сцени, зіграні різними акторами. Поширений міф стверджує, людина походить від мавпи, отже, мавпи – це недорозвинені ми. Наукова картина відрізняється і є набагато цікавішою. Людина та сучасні людиноподібні мавпи – це двоюрідні гілки, що розійшлися від спільного предка приблизно кілька мільйонів років тому, за оцінками близько 6-7 мільйонів років. Шимпанзе – це не минуле, а такі ж сучасні істоти, як ми, лише пристосовані до своєї ніші. Вони мають власний набір адаптацій від будови кисті до соціальної динаміки. У лінії Homo палеонтологічні записи містять впізнаванні етапи. Ранні гомініни з сумішшю архаїчних та людських рис, двонога ходьба, змінений таз, довге дитинство та зростаючий мозок. Люсі з Australopithecus afarensis вже демонструвала впевнену двоногість при ще мавпячому зрості та лопатках, тоді як пізніший Homo erectus вийшов далеко за межі Африки.
Проміжних форм вистачає. Їх так багато, що суперечки точаться вже не про сам факт переходів, а про те, де саме провести таксономічні межі. Генетика надає потужне підтвердження. Людина має 46 хромосом, шимпанзе – 48, а людська хромосома номер 2 несе сліди давнього злиття двох предкових хромосом з теломероподібними повторами всередині та подвійним набором центромерних маркерів. Наша анатомія також зберігає пам'ять. Куприк – це залишок хвоста, гусяча шкіра – тремтіння давньої шерсті. Немовлята мають хапальні рефлекси стоп і кистей, наче пальці шукають гілку. Ще одне непорозуміння. Еволюція – це шлях до людини. Ні, вона не терпить ієрархій. Гомініни – лише одна з багатьох ліній. І якби склалися інші умови, то руки могли б отримати ворони або восьминоги. Еволюція – це не підйом сходами, а розгалуження за розгалуженням, де ми лише один з успішних маршрутів, а зовсім не вершина драбини. Восьмий факт. Це може здатися парадоксальним, але еволюція пояснює навіть безкорисливість. Не як мораль, а як стратегію виживання, записану в генах та вигодах. Правило Гамільтона формулює просту арифметику родинного відбору. Поведінка, що зменшує вашу особисту пристосованість, буде підтримуватися, якщо вигода для родича, помножена на ступінь спорідненості, перевищує ваші витрати. Звідси випливає дивний світ суспільних комах. Бджоли-робітниці стерильні, але їхня генетична близькість до сестер висока, і інвестиція в матку є інвестицією в копії їхніх власних генів. Водночас ця система не є універсальною. Мурахи та терміти демонструють, що до надспівпраці ведуть і інші шляхи, наприклад, екологія гнізда та оборона потомства. Існує також взаємний альтруїзм. Вампірові кажани діляться відригнутою кров'ю з тими, хто сьогодні не їв. Ті, хто не повертає борги, швидко втрачають партнерів. Репутація та пам'ять перетворюють ділитися на вигідну страховку. У сурікатів і бабаків є караули. Вартовий підвищує ризик, сповіщаючи зграю, але близькість родичів робить цей ризик виправданим. Слизовик діктіостеліум у голод об'єднується в багатоклітинне тіло і будує стебло з пожертвуваних клітин, щоб інші розлетілися спорами. Є шахраї, що ухиляються від долі стебла, але їх пригнічує відбір на змішування ліній та часте перемішування популяцій. Навіть бактерії співпрацюють. Кворум-сенсінг вмикає колективні ферменти та біоплівки, доки їх не розмиє дармоїд. І тоді набувають чинності механізми покарання та просторова структура колоній. У людей кооперація спирається на ті ж принципи, посилені мовою та нормами. Репутаційні ринки, готовність карати зайців, ритуали довіри та боргові мережі перетворюють «я» на «ми».
Альтруїзм у цій оптиці не диво, а тонка бухгалтерія природної економіки, де вигоди від спільної гри часто перевищують одиночний виграш. Дев'ятий факт. Найбільш підривним для здорового глузду в теорії еволюції є те, що левова частка змін у ДНК зовсім не підносить чи опускає організм, а просто жодним чином не впливає на пристосованість тут і зараз. Це нейтральна еволюція, мутації, що не змінюють білок, синонімічні, варіації в некодуючих областях, перестановки, чия ціна вигода настільки мала, що їхня доля вирішується не відбором, а статистикою, генетичним дрейфом. У популяціях кінцевого розміру частоти алелів коливаються випадково, і будь-який варіант може випадково закріпитися або зникнути. Звідси майже нейтральна картина молекулярної еволюції. У великих популяціях відбір встигає вичистити слабко шкідливі мутації, у малих вони проходять як шум. Важливий не просто head count, а ефективна чисельність, скільки особин реально грають у розмноження. У людини вона за оцінками була на порядок меншою за реальну кількість, і це пояснює, чому наш геном зберігає багату колекцію нейтральних поліморфізмів. Вузькі горлечка пляшки та ефекти засновника перебудовують генетичний ландшафт. Після катастрофи, міграції чи освоєння острова випадковий набір алелів стає долею виду. Так на ізольованих архіпелагах закріплюються дивні комплекси ознак, а у деяких видів ссавців виявляється підозріло низьке різноманіття. На рівні молекул дрейф малює годинник. За середнім темпом нейтральних замін можна прикидати час розходження ліній, будуючи філогенетичні дерева. Але нейтральне не означає марне. Саме такий фоновий шум створює сировину для майбутніх винаходів, на які відбір потім спрацьовує. Поруч працює генетичний автостоп, коли корисна мутація проривається, вона тягне за собою сусідні нейтральні маркери, вимітаючи варіації навколо, селективний замет. На протилежному боці фоновий відбір, який постійно випалює шкідливі варіанти і теж знижує різноманіття у цілих блоках. У підсумку геном не гладка дошка прямих вигод, а пульсуюча карта випадковостей, зачіпок і зачисток. Він сповнений псевдогенів, мобільних елементів і повторів, де значна частина сидить як білий шум. Але саме цей шум робить еволюцію гнучкою, дозволяючи рідким удачам спалахнути на вже готовому м'якому субстраті.
Десятий факт. Ми звикли зображувати еволюцію як дерево, але іноді гілки не тільки розходяться, вони зрощуються назад, і картина перетворюється на мережу. У рослин це видно майже демонстративно. Поліплоїдія, подвоєння і навіть потроєння наборів хромосом може миттєво ізолювати гібрид від батьківських ліній і народити новий вид за одне покоління. Так виникали культурні гіганти, як от пшениці складного походження або ріпак, геномні конструктори з двома-трьома батьками. У тварин гібридизація не така блискавична, але вона реально працює як канал новизни. У метеликів геліконіус гібридні зони та обмін ділянками геному переносять візерунки крил між видами. У американських псових давно описана інтрогресія між койотами та вовками, формуючи гібридні популяції з новими поведінковими наборами. Навіть у людей наш геном зберігає шлюби минулого обміну. Невелика частка неандертальської ДНК є у більшості неафриканських популяцій, а у мешканців тибетського плато ключовий регулятор реакції на гіпоксію прийшов, за даними генетики, від давньої денисівської лінії. Приклад адаптивної інтрогресії, коли чужий ген допомагає виживати на висоті. У світі мікробів картина ще радикальніша. Горизонтальний перенос генів через плазміди, віруси та голу ДНК робить бактеріальну еволюцію схожою не на дерево, а на кабель менеджмент дата-центру, де модулі функцій перекидаються між видами, так поширюються ферменти стійкості до антибіотиків або метаболічні трюки. Іноді навіть тварини підхоплюють чужі гени. Відомі приклади переносу від грибів до попелиць, що дали їм шлях синтезувати каротиноїди, або від бактерій до паразитичних нематод, арсенал ферментів для руйнування клітинних стінок рослин. Специфіка в цій оптиці – не чиста лінія фронту, а динаміка рівноваг між розходженням і змішуванням. Є кільцеві континууми та гібридні зони, де види – це ще й географія потоків генів. Ідея шокує тим, що руйнує образ герметичних ящиків. Еволюція – це ще й торгівля кресленнями, коли вдалий модуль може перетнути межу і тут же стати паливом для наступного витка різноманіття.